Mr. Yatsenyuk, dear Arseniy,
Пане Яценюк, дорогий Арсенію,
Your Excellencies, dear Ukrainian friends and colleagues.
ваші високоповажності, шановні українські друзі і колеги.
After these inspiring words from the NATO Secretary General, it is my distinct honor to address you here in Kiev.
Після цих слів генерального секретаря НАТО, що надихають, для мене велика честь звернутися до вас тут, в Києві.
I'm grateful for the opportunity to travel to Ukraine in person to meet with your political and military leadership.
Я вдячний за можливість особисто відвідати Україну і зустрітися з вашим політичним і військовим керівництвом.
It allows me to express my deep respect, the courage and strength you have displayed both on and off the battlefield.
Це дало мені можливість висловити вам глибоку повагу за мужність і силу, які ви продемонстрували і як на полі бою, так і в ширшому сенсі.
My visit, the first NATO military delegation to visit Ukraine since the large-scale invasion, is testament to the fact that NATO and Ukraine are closer than they have ever been.
Мій візит, перший візит військової делегації НАТО до України після широкомасштабного вторгнення, є підтвердженням того факту, що НАТО і Україна є ближчими, ніж будь-коли раніше.
With every day that passes, we become closer, more interoperable, more intertwined.
З кожним днем ми стаємо дедалі ближчими, більш сумісними, більш злагодженими.
Together, we are putting everything into place to make Ukraine a member of our alliance.
Разом ми робимо все для того, щоб Україна стала членом нашого альянсу.
The Swedish flag will not be the only blue and yellow flag at the NATO headquarters.
Шведський прапор буде не єдиним жовто-блакитним прапором біля штаб-квартири НАТО.
Why?
Чому?
Because we all believe in the power of democracy.
Тому що ми всі віримо у силу демократії.
That is what is at stake here.
Саме це поставлено на карту.
Russia's war against Ukraine has never been about any real security threat coming from either Ukraine or NATO.
Війна Росії проти України ніколи не була пов'язана з якоюсь реальною загрозою безпеці, чи з боку України, чи НАТО.
This war is about President Putin fearing something much more powerful than any physical weapon on earth: democracy.
Ця війна ведеться тому, що президент Путін боїться чогось набагато потужнішого, ніж будь-яка фізична зброя на землі – демократії.
If people in Ukraine can have democratic rights, real democratic rights, then people in Russia will soon crave them too.
Якщо народ України буде мати демократичні права, справжні демократичні права, то народ Росії незабаром теж їх забажає.
That is what this war is actually about.
І саме щодо цього ведеться ця війна.
In 2024, more than 2 billion people on Earth will cast their vote in a democratic election.
У 2024 році більше 2 мільярдів людей на землі віддаватимуть свої голоси на демократичних виборах.
And yet, the concept of democracy needs to be defended more than ever.
І все ж концепцію демократії потрібно сьогодні захищати більше, ніж коли-небудь до цього.
Real democracy is about choice.
Реальна демократія – це про вибір.
It is about making sure that those in power are held accountable, and about having the freedom to determine the direction you think your country should take.
Це про те, щоб ті, хто знаходиться при владі, були підзвітні. І це про свободу визначати той напрям розвитку, яким, на вашу думку, мусить рухатись ваша країна.
Real democracy can only exist under the rule of law that applies to all.
Реальна демократія може існувати лише в рамках верховенства права, яке поширюється на всіх.
In Russia, There is no choice, only force.
В Росії вибору немає, лише сила.
And the rule of law is a facade,
А верховенство права – це лише фасад.
a piece of theater the leadership put on to fool people into thinking they were playing along.
Це театр, який влаштувало керівництво, щоб обдурити людей і давати їм повірити, що вони також відіграють важливу роль.
With the illegal annexation of Crimea, they already showed their blatant disregard for the rules-based international order.
Здійснивши незаконну анексію Криму, вони продемонстрували свою відверту зневагу до міжнародного порядку, заснованого на правилах.
And then, on the 24th of February 2022, the Russian leadership fully pulled down their mask and showed the world who they really are.
І ось 24 лютого 2022 року російське керівництво повністю скинуло маску і показало світові, ким вони насправді є.
Russia is desperately attempting to portray an image of strength, and yet they have displayed only weakness.
Росія відчайдушно намагається створити образ сили, але демонструють вони лише слабкість.
There is no amount of propaganda that can cover up the coffins that fly back to the Russian Federation.
Не існує такого масштабу пропаганди, який міг би приховати всі ті труни, що повертаються до Російської Федерації.
There is no amount of propaganda that can answer the questions of the families of the deceased soldiers.
Не існує такої пропаганди, яка могла би знайти відповіді на запитання родин загиблих солдатів.
And there's no amount of propaganda that can conceal the truth that President Putin has not achieved any of his strategic goals.
І жодна пропаганда не може приховати правди про те, що президент Путін не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей.
And how can he?
А як би він їх міг досягти?
The Russian forces have no idea what they are fighting for.
Російські війська не мають жодної уяви, за що вони воюють.
You do.
А ви знаєте, за що воюєте.
You are fighting for civilization itself.
Ви боретеся за саму цивілізацію.
The Ukrainian people and the Ukrainian armed forces are doing this in a way we have never seen before.
Український народ і українські збройні сили роблять це так, як ми раніше ніколи не бачили.
You have fundamentally changed many aspects of modern warfare.
Ви докорінно змінили чимало складових сучасної війни, зіткнувшись із
Confronted with the combination of World War I trenches and artillery barrages and 21st century drone warfare and artificial intelligence, you have quickly adapted and fought back.
поєднаним використанням траншей і артилерійських обстрілів Другої світової війни та сучасної війни, безпілотників, штучного розуму, ви швидко адаптувалися і забезпечили опір.
You are pioneering with innovation using combinations of Soviet-style equipment with modern Western material.
Ви є піонерами в інноваціях, поєднуючи обладнання радянського типу з сучасною західною технікою.
Ladies and gentlemen, Ukraine has suffered unimaginable sufferings, has endured the unendurable, has lost people and things that can never be replaced.
Пані і панове, Україна зазнає неймовірних страждань. Вона переживає нестерпне. Вона втрачає людей і те, чого ніколи не можна буде замінити.
And yet, to describe you as a victim would do no justice to your immeasurable strength.
І все ж таки назвати вас жертвою
It would do no justice to the successes you have achieved on the battlefield,
означало би не віддати належно вашій невичерпній силі. Називати вас жертвою означало би не віддати вам належно за ті успіхи, яких ви досягли на полі бою, за ту історичну стійкість, яку продемонструвало все ваше суспільство і продовжує демонструвати.
to the historic resilience your whole society has shown and is showing. Despite all its sufferings, despite all the destruction, Ukraine remains a sovereign state.
Попри всі страждання, попри всю руйнацію, Україна залишається суверенною державою.
You are Incredibly strong.
І всі ви залишаєтесь неймовірно сильними, і це бачить весь світ.
The world sees it. Russia knows it.
І Росія це знає.
This is by no means an easy fight.
Це ж ніяк не можна назвати легкою боротьбою, і мені не треба вам про це розповідати.
You don't need me to tell you that. But while the world may have been overly optimistic in 2023, we should not make the same mistake by becoming overly pessimistic in 2024.
А хоча весь світ був, мабуть, занадто оптимістичним у 2023 році, ми не повинні ще раз припускатися тієї ж помилки і впадати вже в надмірний песимізм у 2024 році.
Pessimists don't win wars.
Песимісти не перемагають у війнах.
And if you look at the facts, there is every reason to be confident in Ukraine's ability to achieve success.
І до того ж, поглянувши на факти, можна стверджувати, що є всі підстави бути впевненими у здатності України досягти успіху.
Last night, 31 missiles were fired at this beautiful city.
Минулої ночі 31 ракета була націлена на це прекрасне місто.
Each and every one of these missiles was intercepted by the Ukrainian armed forces.
Кожна з цих ракет була перехоплена українськими збройними силами.
There is nothing you cannot do.
Нема нічого, що би ви не могли зробити.
The only thing you need is our help.
Єдине, що вам потрібно, це наша допомога.
NATO allies and many other nations around the world are providing unprecedented support to Ukraine, and it has made a real difference.
Союзники з НАТО і багато інших країн з усього світу надають Україні безпрецедентну підтримку, і це приносить реальні результати.
But Ukraine needs even more support.
Але Україні потрібна ще більша підтримка.
And you need it now.
Вона потрібна вам зараз.
Time in Ukraine is not measured in days, weeks, or months.
І час в Україні не вимірюється днями, тижнями чи місяцями.
It is measured in human lives.
Він вимірюється життям людей.
In Allied nations, a week is a week.
І країни-члени Альянсу.
In Ukraine, a week is a mother, a father, child, friend, lover, lost forever.
Для країн-членів Альянсу тиждень – це тиждень, а в Україні тиждень – це мати, батько, дитина, друг, улюблена людина, втрачена назавжди.
Just as the Secretary General has said, all allies need to dig deep and deliver quickly.
Як сказав генеральний секретар, всі члени Альянсу повинні глибоко працювати і швидко допомагати.
The Munich Security Conference, President Zelensky rightly told the audience, don't ask Ukraine when the war will end.
На Мюнхенській безпековій конференції президент Зеленський сказав аудиторії: не запитуйте в Україні, коли закінчиться війна.
Ask yourself why Putin is able to continue it.
Запитайте в себе, чому Путін здатний її продовжувати.
It would be a grave, historic mistake to allow President Putin to prevail.
Було б величезною історичною помилкою дозволити президенту Путіну перемогти.
This would be dangerous for us all, because the outcome of this war will shape the fate of the world.
Це було б небезпечно для нас усіх, тому що результат цієї війни сформує долю світу.
Ladies and gentlemen, today is the 756th day of what the Russian leadership thought would be a three-day war.
Пані і панове, сьогодні 756-й день того, що російське керівництво замислювало як триденну війну.
I will never be able to comprehend how heavy each of those days has felt.
Я ніколи не зможу по-справжньому навіть уявити, яким важким був кожен із цих днів.
In the darkness of war, you are a beacon of light that shows the world what it means to fight for what you believe in.
У темряві війни ви є тим маяком світла, який показує всьому світові, що означає боротися за те, у що ви вірите.
You have done so in the Revolution of Dignity, and you continue to do so in this brutal war of aggression.
Ви зробили це під час Революції Гідності, і ви продовжуєте робити це під час цієї жорстокої загарбницької війни.
Your strength and resilience, your мужність, have astounded the world.
Ваша сила і мужність, вразили весь світ.
You are proving that democracy is worth fighting for.
Ви доводите, що демократія варта того, аби за нею боротися.
It's not a perfect system, nor is it self-sustainable, even in countries where it has existed for centuries.
Це не ідеальна система, і вона не є самодостатньою, навіть у тих країнах, де вона існує століттями.
But it is worth risking your life for.
Але вона варта того, аби ризикувати заради неї своїм життям.
Because without choice, without freedom, what is there?
Бо якщо немає вибору, якщо немає свободи, що залишається?
How can we ever build a safe, prosperous world for our children in a system of brutal tyranny?
Як ми взагалі можемо побудувати для своїх дітей безпечний процвітаючий світ в системі жорстокої тиранії?
In Russia, we see a regime that murders their opponents, oppresses its citizens, uses their own soldiers as cannon fodder, not bothering to pick up the corpses, and kidnaps Ukrainian children to force them to fight against their own people.
В Росії ми бачимо режим, що вбиває своїх опонентів, гнобить своїх громадян і використовує своїх солдатів як гарматне м'ясо, навіть не забираючи їхні тіла, вкрадає українських дітей і змушуючи їх воювати проти свого народу.
Compare that to the Ukrainian leadership that is not only bravely resisting aggression, but at the same time is doing everything they can to eliminate corruption and strengthen their democratic institutions.
Порівняти це з українським керівництвом, яке не тільки мужньо протистоїть агресії, але водночас робить усе можливе для викорінення корупції та зміцнення своїх демократичних інститутів.
A legitimate government that demonstrates grace under unimaginable pressure, that cares deeply about each human life, that is willing to put the long-term interest of the country before any short-term personal or political interest.
Легітимний уряд, який демонструє силу і турбується про кожне людське життя. І саме так має бути керівництво в країні, яке зацікавлено в своїй країні, а не просто в політичних інтересах.
A government that chooses the we over the me. That is inspirational leadership.
Уряд, який вибирає ви замість я.
That is what strength looks like.
Це є справжнє політичне керівництво, так виглядає сила, і так якраз і є, такою є демократія.
That is what democracy is about. Ladies and gentlemen, President Putin made two strategic mistakes. He underestimated Ukraine's determination and he underestimated NATO's unity.
Пані і панове, президент Путін зробив дві стратегічні помилки. Він недооцінив рішучість України і недооцінив єдність НАТО.
With our help, Ukraine can and will prevail.
З нашою допомогою Україна може і переможе.
And from the bottom of my heart, I say, Ve ne sami.
І хочу сказати від щирого серця,
You are not alone.
ви не самі, ви не самотні.
NATO stands with you.
НАТО з вами.
Democracy will triumph over autocracy.
Демократія тріумфально переможе автократію.
Freedom will triumph over oppression.
Свобода тріумфально переможе тиранію.
Light will triumph over darkness.
Світло тріумфально переможе темряву.
Slava Ukraine.
Слава Україні!